Коли робити страхову, яку робити страхову і хто буде за нього оплачувати. Зараз вам все розповім. Давайте почнемо з того, яку робити страхову. Страхову ви можете вибрати самі, тобто ви можете подивитися, можливо, якісь у вас є хвороби, які потрібно лікувати, можливо, ще щось, можливо, якісь є проблеми. Тобто ви можете подивитися всі страхові, які є в Німеччині, подивитися, які вони послуги надають, які вони послуги, точніше, покривають, і тоді ви вже можете вибрати. Ви можете вибирати абсолютно любу страхову. Навіть якщо вам кажуть вибирати якусь конкретну, ви нікого не слухайте, ви маєте повне право вибрати любу страхову. Коли потрібно робити страхову? Страхову бажано робити відразу після міграційного центру. Як тільки вам дадуть параграф на А4, відразу вам потрібно йти в страхову, можливо, навіть той ж самий день. Коли ви приходите в страхову, ви заповните з працівниками страхової бланк, який вони вам дадуть. І цей бланк вони вам відправлять на пошту. Але ви просіть, щоб вони вам дали його на руки. Якщо буде в них така можливість, там протягом буквально півгодини вони можуть його заповнити, якщо в них буде вільний час, і дадуть вам його на руки. Цей бланк потрібно вам буде відразу при першому зверненні в джоб-центр віддати їм. Щоб джоб-центр скоріше вас прийняв до себе, щоб у вас вже всі були документи. Хто буде вам оплачувати страхову? Поки ви стоїте на джоб-центрі, ви не на роботі, тобто не знімаєтеся з джоб-центру, вам страхову компанію буде оплачувати джоб-центр. Тому і потрібно робити страхову перед джоб-центром, щоб джоб-центр скоріше взяв вас до себе. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.